І на Донецькому напрямку тишу на лінії розмежування переривають залпи ворожих гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. За даними штабу АТО, сьогодні обстрілювали Опитне, Піски та шахту Бутівка. Саме тут найчастіше працюють ворожі танки, майже впритул, прямою наводкою. Під прицілом бойовиків також Авдіївка і тамтешній коксохім. Напередодні там тільки-но відновили виробництво після кількаденних обстрілів. Ну, утім, через нову атаку бойовиків роботу найбільшого в Європі коксохімічного заводу знову довелось зупинити, розповідає Олександр Моторний.
Це сектор Б антитерористичної передової і тамтешня тиша. Так звучить і за кількасот метрів від міської смуги Авдіївки саме такий вигляд нині має затища. А це наслідки діючого режиму припинення вогню, ще палаючі цехи Авдіївського коксохімічного заводу. Його атакувала ворожа артилерія упродовж 3 днів. Останній, найпотужніший обстріл, кажуть українські воїни-десантники, був неймовірно влучним.
І тут падало це 120 мм міна, буквально це вчора бомбили. Получається, перший був у них пристрілочний, а потім ще десь 15 мін впало по заводу, і після того наслідки немає ні води, ні світу в городі.
Подачу води, принаймні у більшості районів Авдіївки, надвечір неділі відновили і світло було з'явилося, але ненадовго. У штабі АТО нині називали цифру: 13 обстрілів українських позицій зі сторони бойовиків було у секторі Б упродовж останніх 24 годин. Але тут, на передовій, біля Донецька, воїни 95-ї аеромобільної кажуть, рахувати ворожі атаки насправді справа невдячна.
По пару раз на день, якщо не більше. 120-ми, ГЕСом, як коли що прилітає.
Щось і покрупніше може бути. Наприклад,
Бувало, танк виїжджав. Сюди на... Виїжджав за кілометр півтора, работав сюди.
Найчастіше танки противника виходять на лінію атаки у секторі тепер біля шахти Бутівка. Виїжджає, як правило, один або пара панцерників із зеленки і атакують майже впритул, прямою наводкою. Втім, поява хоч бронетехніки бойовиків, хоч ворожої піхоти непоміченими не лишаються. Вдень, аби виявити наближення противника, вистачає десантникам в принципі і звичайної оптики, а от темною порою без спеціальних приладів, кажуть, була би просто біда. Дороговартісні тепловізори на передовій, зізнаються воїни, на 100% справа старання волонтерів або земляків.
Ми там висловили побажання, ну як не побажання, а просьбу, що у нас не вистачає от тепловізора. Прокуратура Житомирської області нам відреагувала, помогла. Велике дякую вам. Знаєте, що він служить правому ділу.
Хлопці жартують, це той випадок, коли багато просто не буває, тим більше, що нічних вилазок сепаратистів дедалі більшає.
Щойно із секретів надходить інформація про наближення противника і лунає команда до бою. Вони починають працювати як злагоджений годинниковий механізм найвищого гатунку. Дистанційні артилерійські атаки тут майже щодня перемежовуються із намаганнями диверсійно-розвідувальних груп бойовиків наблизитися впритул до українських позицій. Але десантники навіть не намагаються приховувати, що не варто їм, сепаратистам, того робити.
Тут луплять, там десь проходити стараються за 50, за 100 метрів. Скільки дойдуть?
З околиць Авдіївки Олександр Моторний, Сергій Кисельов та Сергій Шпортило. ТСН 1+1.